У перший літній день в Україні, як і у всьому світі, відзначають добре і радісне свято – День захисту дітей. Любі наші діти, ви майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. Тож наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб стати гідним громадянином України.
Коли в небі сонечко сміється, в полі, лузі квіти розцвітають, тоді нас усіх з прекрасним святом, з Днем захисту дітей завжди вітають.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти і хай щасливі будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом!
Здрастуйте, мої дорогі дівчатка та хлопчики.
Малята, привіт! Ви вже готові слухати нову казку? Тоді давайте попросимо тітоньку сову скоріше розпочати.
Гаразд, не слуху. Сьогодні це буде казка «Шматочок літа».
Як це шматочок літа? Хіба у літо бувають шматочки?
А ось ти послухай. Одного разу білочка й зайчик грали на галявині в квача.
Раптом подув холодний вітер, а небо затягло темними хмарами і пішов дощик. Звірята сховалися під густими гілками високої ялини, і зайчик печально сказав: «От і літо закінчилося. Скоро настане зима, не буде ні квітів, ні листячка, ні трави». Не засмучуйся, вигукнула білочка. Взимку теж цікаво. Ми будемо грати в сніжки, кататися з гірки і зустрічати Новий рік. Так, кивнув зайчик, але мені сумно, що літо йде від нас надовго. Білочка подумала і запропонувала. А давай збережемо шматочок літа. Як це, не зрозумів зайчик. Ми зберемо квіти і листочки, засушимо їх і будемо взимку милуватися, згадуючи, як гарно нам було влітку. Ти чудово придумала, вигукнув зайчик. Незабаром дощик припинився, білочка і зайчик заходилися збирати листя й квіти. Бери тільки цілі, попередила білочка. Ось ці надкушені гусінню не годяться. Гаразд, вигукнув зайчик.
Тітонько Сово, а малята знають, що засушені листя і квіти називаються гербарієм?
Я думаю, знають, правда ж, дітки? А сушити гербарій треба під товстим шаром непотрібних газет і журналів, притиснувши їх зверху чимось важким. Але давай дивитися далі. Коли рослини зовсім висохли, білочка почала викладати на шматочки картону листя і квіти, утворюючи з них красиві картини. Зайчик їй допомагав, він обрізав черешки у листочків, змащував картон клеєм, щоб засушені листочки трималися міцно. І ось у звірят вийшло кілька чудових літніх картин. По одній вони залишили собі, а інші вирішили подарувати друзям. Хай і у вас збережеться шматочок літа на згадку про теплі дні, казали вони. Ой, як зраділи їжачок, лисичка, галченя й ведмедик. Це справжнє мистецтво, захоплено сказала лисичка. Я повішу картину у своїй спальні, вона буде там дуже доречна. Ніяке це не мистецтво, сказав вовчик, хоча, звичайно, і я не відмовлюсь від подарунка. Тримай, посміхнулася білочка, подаючи вовченяті картину.
От так у кожного із звірят на пам'ять залишився шматочок літа.
Як добре зробили звірята, правда ж, тітонько Сово?
А вже ж і ти не слухай ви, діточки, теж можете зробити такі картини з сухих листочків і квітів. Тільки треба попросити маму, тата чи бабусю вам допомогти.
Ой, я обов'язково зроблю. До побачення, тітонько Сово. Бувайте, дітлахи!
До побачення, мої любі малята!